Ех, пригадується мені, свого часу робила я огляд на зграю. Щоправда, лише на одну книжку, і той дуже галімий. Тож, вітаю у огляді на Спорожніле місто 2.0. А перед початком попереджую про спойлери, бо я торкатимусь тут сюжету. А також маю сказати, що читала я цю книгу доволі давно, тож переказ сюжету буде доволі стислим і я можу пропустити деякі деталі, тож одразу вибачайте в разі чого.
Також, і я це вже записую в процесі монтажу, в цьому відео на фоні не буде анімації, як зазвичай, тому що, як виявилося, хороших і довгих анімацій по зграї практично нема, тому на фоні буде те, як я граю в FNAF World. Насолоджуйтесь.
І перед тим, як перейти до самої книги, давайте-но я спершу поясню, що це взагалі за зграя. Зграя – це роман в жанрі анімалістичного фентезі від того ж колективу письменників, що й коти-вояки – Ерін Гантер. Хоча технічно все ж саме зграєю займалися вже інші люди. Якщо котів здебільшого писали Вікі Голмс, Кейт Керрі та Черіт Болдрі, то основними авторами зграї є Гіліан чи то Джиліан Філіп, Інбалі Ізерлес і Розі Бест. В оригіналі серія виходила з 2012 по 2019 і налічує в собі два цикли по 6 книжок, а також три новели, які в паперовому варіанті скомпільовані в одну книгу. У нас її почали видавати з 2020 року, і вона досі виходить. На момент створення цього відео вже вийшло рівно півтора цикли, тож до завершення залишається не так багато. Єдине, що не знаю, чи перекладатимуть в нас новели, хоча сподіваюсь на це. До речі, маю зауважити, що ця серія сюжетно ніяк з котами-вояками не пов'язана. Це дві різні окремі історії. Просто я бачила, як деякі люди вважали, ніби зграя – це якесь продовження чи спін-офф котів-вояків.
Тож, одразу хочу розвіяти ці непорозуміння.
Ці дві книжкові серії відбуваються як мінімум у двох повністю різних локаціях, як максимум у різних всесвітах. Отже, «Спорожніле місто» – найперша книга цієї серії. На її обкладинці зображено півморди головного героя, щасливця, у якого, до речі, ламіновані блискучі очі. За ним іде фон з якимись чи то горами, чи то руїнами, I guess, і заходом сонця. Нижче він переходить у бірюзове тло з мазками чорного й оранжевого, на якому зображені силуети собак. Зверху є приписка про те, що це бестселер від автора котів-вояків, під яким сам автор, Ерін Гантер. Далі йде назва серії тим же шрифтом, що й у котів-вояків, до речі, надрукована золотистою блискучою фарбою з силуетом вовка в букві «Р». Внизу назва книги та цитата. «Собаки не люди. Відданість – їхня зброя. Виживе той, хто довіриться внутрішньому духу». На корінцеві у таких же кольорах фону також надруковані автор, зображення щасливця, назва серії золотистим шрифтом і назва книги. Позаду написана анотація.
Спорожніле місто. Ті, що вціліли, розпочинають запеклу боротьбу за життя серед руїн, небезпек, голоду та ворогів. Виживе той, хто розбудить свою сміливість і довіриться внутрішньому духу. Настав час домашнім песикам перетворитися на справжню дику зграю.
Під нею вказано дві книги серії – саме безпосередньо «Спорожніле місто» та «Прихований ворог».
А під ними ще більше силуетів собак. До речі, чому, власне, лише ці дві книги? Бо у мене примірник ще 2020 року видання, коли по факту лише вийшла перша книжка і тільки планувалася друга. Можливо, на той момент видавництво ще не було певне, чи продовжать вони випускати цю серію. Хз. В будь-якому разі, мабуть, на новіших примірниках написаний уже повний цикл чи навіть два. Загалом мені дуже подобаються кольори, в яких виконана обкладинка, але ось ця верхня частина дещо ріже очі своєю, навіть не знаю, як це пояснити, зернистістю, різкістю, яке тут правильне слово. Хоча і сам пес виглядає подібним чином, ніби от вже занадто перекрутили йому яскравість і контраст. Ну, а ще, можливо, було варто розміщувати тут менше собачих силуетів, бо виглядає дещо наляписто і перевантажено ними. Всередині на форзаці зображена мапа локацій, в яких в цій книзі відбуватимуться події. Вона не те, щоб дуже картографічно точна, радше просто демонструє місця, в яких, власне, розгортатимуться події і напрямки, в яких рухатимуться персонажі. Ну і просто вона досить гарно намальована і стилізована. Більшою мірою вона повторює мапу з оригіналу, хоча, що цікаво, в українській версії вказується також гніздо лютопсів, якого тут нема в оригіналі. У списках на початку книги також є невеликі ілюстрації персонажів. Отже, до сюжету. На початку книги нам показують маму собаку, яка вкладає цуценят спати і розповідає їм легенду про борвій собак. Серед цих цуценят, зокрема, зауважують Гирка та Скаву, оскільки їх ми знову побачимо вже зовсім скоро. До речі, так, майте на увазі, таких флешбеків у минуле протягом книг траплятиметься достатньо. Потім розповідь переноситься до дорослого Гирка, тепер уже щасливця, золотаво-білого метиса Шелті і золотистого ретривера. Він зі своєю подругою пруткобігункою Солодунею знаходяться у пастці, себто собачому притулку, де їх застає великий гаркун, тобто землетрус, внаслідок чого там гинуть усі, крім них двох. Пруткобігунка, до речі, це Хортиця, якщо хтось не зрозумів. Однак саме ця подія дає їм шанс вибратися звідти, що вони й роблять. Між пошуками їжі і притулку в місті Солодуня згадує, що її зграя залишилась у пастці, але щасливець переконує її не повертатись туди, оскільки там не залишилося нікого живого. Вони блукали зруйнованим містом і врешті-решт щасливець привів їх до харчевні, де його часто підгодовували. Але всередині вони знайшли лише знайомого йому довголапого, себто людину, який помирав, привалений балкою. Після цього Солодуня не витримала і вирішила піти геть на пошуки зграї десь поза містом, оскільки воно не для неї. Вона радила те ж саме зробити щасливцю, але той лише відповів дуже клішовано щось на кшталт «Зграя не для мене, я не зграйник». І все в такому дусі, ніби ми не читали назву серії і не здогадуємося, де він опиниться далі.
Anyway, після того, як їхні з Солодуною шляхи розійшлися, щасливець ще якийсь час блукав містом, доки не вийшов до зруйнованого торгівельного центру, де він зустрів свого старого друга, старого мисливця, якого ще й врятував по ходу справи від оголеного дрота під напругою. За це старий мисливець поділився із ним м'ясом, на яке, однак, дуже швидко після цього почали також претендувати голодні лисиці, які було вже загнали щасливця в кут, але на допомогу йому прийшла зграя з донедавна повідкових, себто домашніх собак. Серед них він впізнав, зокрема, свою сестру, ту саму Скаву, тепер уже Беллу. Вона також знайомить його із рештою присутніх: Бруно, метисом німецької вівчарки Чау-Чау, бордер колі Мікі, помісю Вест Гайленд Вайт Тер'єра та Джек Рассел Тер'єра Риткою, мальтійською болонкою Сонечком та Ньюфаундлендом Мартою. Вони всі заночували в молі, а на ранок повідкові вирішили повертатися до своїх домівок і потягли з собою щасливця, якого вмовляти довелося не надто довго. Людей там вже не залишилося, тим не менш, усі вони все одно заночували, кожен у своїй хаті, а щасливець із Беллою. Обом їм, однак, не спалося. В якийсь момент вони відчули, що наближається ще один землетрус, тому вибігли на двір, де вже також металися інші собаки. Щасливець скомандував їм усім зібратися докупи далі від будинків, і вони його послухали. Коли землетрус вщух, виявилося, що один з тутешніх собак, Альфі, опинився у пастці у власному будинку. Щасливець і Бруно рятують його. Одразу ж після цього Ритка, яка хотіла повернутись до хати по щось, не притомніє від витоку газу. Щасливець використовує це як ще одне підтвердження того, що залишатись тут небезпечно і що вони всі більше не можуть сподіватись на своїх господарів. Тож кожен із них бере по одній речі з дому на пам'ять, і зі щасливцем вони вирушають геть з міста. На природі щасливець деякий час вчить повідкових собак виживати й полювати, з чим ті справляються на диво добре. Вони обжилися на одному місці, розділивши обов'язки, що, звісно, тішило щасливця. Одного дня Мікі застряг в кущах під час полювання через свій нашийник, тож його довелося зняти. Що, однак, справді вразило щасливця, так це те, що одразу ж після цього вони почали намагатися надягти його назад. Він пояснив їм, чому нашийників варто позбутися на прикладі Бруно, який в чесному бою переміг би золотавого пса, накинувшись на нього і схопивши за нашийник, тим самим зробивши того геть безпомічним в битві. Повідкові, однак, продовжували заперечувати. Щасливець не бачив сенсу просто зараз сваритися, тому пішов геть. Він почув Альфі, який загубив зграю, а слідом за ним на звук прибігла й решта собак. Альфі розказав їм, що він знайшов місце, де є інші собаки і багато їжі. Усі, крім щасливця, який відчував, що щось із цим не так, хотіли піти подивитися. Зійшлися зрештою на тому, що на розвідини підуть Белла, щасливець, Ритка й Альфі. Біля паркану довкола того місця щасливець із Беллою розсварилися з приводу того, чи варто туди йти. Белла із Риткою та Альфі все ж пролізли під парканом всередину, лишивши щасливця позаду, але скоро він послідував за ними, не в змозі просто кинути. Зрештою, він все ще передчував небезпеку. І не дарма, бо на повідкових, які наїдалися тутешньою їжею, дуже скоро вийшли лютопси, які тут мешкали, оточили їх і взяли в заручники.
Щасливець спостерігав за цим зі сховку лише аби незабаром виявити, що про його присутність неподалік лютопси теж в курсі. Щасливець просидів так ще кілька годин, вислуховуючи розмови лютопсів і роздумуючи, що ж саме робити. Зрештою, коли вже стемніло, він покинув свою схованку і відволік усіх лютопсів на себе тим, що почав зухвало гавкати і називати їх усіма можливими образами. Усі з них безладно погналися за ним, але зрештою оточили. В цей час Белла із Риткою і Альфі змогли втекти. Тоді, коли здавалося, що виходу для нього вже нема, над головою щасливця знову закракотав ворон, якого він уже бачив раніше в місті і ще побачить не раз в майбутньому. Щасливець різко скочив під бритву альфу лютопсів, вкусив її за черево, після чого побіг навтьоки, знову перехитривши лютопсів і нарешті таки втікши через діру в паркані, яку ті так і не виявили. Наступного ранку щасливець зі зграєю вирушили на пошуки нового табору, оскільки в нинішньому їх було б занадто легко вистежити лютопсам. Після недовгої і не надто цікавої подорожі вони все ж знаходять нове ідеальне місце для табору. Повідкові нарешті відмовляються від своїх довголап'ячих речей, а щасливець нарешті готовий лишити їх самих і повернутися до свого самітницького життя. Він розділив зі зграєю останню вечерю і востаннє переночував з ними. Цієї ночі йому снився борвій собак. Вранці щасливець уже остаточно попрощався і пішов своєю дорогою, але ненадовго. З відстані він почув звуки собачої битви і, глянувши вже на знайомого ворона між гіллям, помчав назад, звідки прийшов. І на цьому книга завершується. Про сюжет в загальному я можу сказати небагато. Він, типу, окей. Типу, я маю визнати, «Спорожніле місто» – це точно не найзахопливіша книга серії. В масштабі всього вона буквально один великий пролог, де нас лише знайомлять з персонажами і сеттингом. Не можу сказати, що мені це прямо заважало читати, але можу зрозуміти, чому деяким людям вона видавалася нудною. Якщо ви прямо хочете добре розпробувати зграю і зрозуміти, чи вона вам дійсно подобається, то раджу після «Спорожнілого міста» одразу починати читати «Прихований ворог», оскільки там все стає вже значно цікавіше і зрештою напряму продовжуються події, які обірвалися в кінці першої книги. Персонажі по ходу книги загалом перемінно приємні, оскільки поряд із позитивними рисами вони всі мають якісь помітні недоліки, що ще даватиметься взнаки в майбутніх книжках. Щоправда, маю сказати, що, звісно, основні розкриття і розвиток припали саме на щасливця й Беллу, оскільки решта їхньої зграї – це другорядні персонажі. Вони ще матимуть свої часточки уваги в майбутньому, не хвилюйтесь, але все ж як факт. Переклад. Перекладом цієї книги займалась Ярина Чорногуз, і загалом із ним вона впоралась доволі добре. Читається воно легко і приємно. В тексті є дуже багато, скажімо так, собачої лексики, яка теж перекладена доволі добре. Типу довголапі замість люди, шумоклітки замість машини, світлокрига замість скло, гострокігті замість коти і так далі. Хоча, маю визнати, коли я читала вперше, то значення деяких термінів доходило до мене не одразу. Тож, можливо, хорошим рішенням було б Поробити на сторінках зноски з поясненням, як це, наприклад, було в перших книжках котів-вояків. Щодо перекладів імен, то там нічого супер незвичайного нема, оскільки більшість імен або банально не перекладаються, типу Белли чи Бруно, або перекладаються дослівно, типу Щасливця і Сонечка. Хоча цікавим є рішення із персонажкою Дейзі, яку у нас назвали Риткою. Оскільки, якщо задуматись, то Ритка – це скорочення від буквального перекладу цього імені – Маргаритка. Ну тобто Маргаритка, ви зрозуміли. Це прикольно. До речі, ще хочеться зауважити назву, оскільки в оригіналі серія називається Survivors, тобто виживші, ті, що вижили. Не знаю, чому саме було вирішено перекласти назву так, однак не сказала б, що мене це дивує, оскільки український переклад не єдиний, який переінакшив назву під щось пов'язане зі зграєю. Те ж саме, наприклад, зробили поляки і чехи зі своїми «Сфора» і «Закон Смечки». Це так само, як англійське Warriors, себто просто вояки, в багатьох перекладах перетворилось на коти-вояки. Вони ж Сотурі Кісат, Гатос Гуерейрос, Кате Крігерне, Пісічеле Розбойніче і так далі. Однак, годі, я якось забагато говорю про котів-вояків у відео про зграю. А наостанок можу сказати лише те, що оригінальна назва «Ті, що вижили» використовується в українському перекладі для всього першого циклу. В будь-якому разі на цьому я вже завершуватиму відео, оскільки я вже сказала все, що хотіла. Сподіваюсь, воно вам все одно сподобалось. Щасти вам і ще побачимось!